Вітаю вас! Маю зауважити, що зовнішня реальність на фізичному плані дуже оманлива. Справа в тому, що багато учасників оточення людини, а іноді навіть ті, які здаються добродушними та безневинними, можуть бути енергетичними вампірами, що тягнуть життєву енергію, прану, з тих, з ким комунікують, коли з усіх підряд, а коли виключно з конкретних особистостей. А відбуватися це може з різних причин, часто з кармічних міркувань або коли відбувається повернення старих енергоборгів. І це цілком природні і закономірні процеси, які особливо часто можна спостерігати між родичами і не тільки. Усі ми щодня беремо участь у процесах енергообміну та енергокорекції, але тут має місце і вампіризм, не обумовлений кармою, енергоборгами та іншими підставами, а спонтанний, через нестачу вампіра власної енергії. І він може це робити несвідомо та ненавмисно, а часом також можна зустріти токсичних осіб, що постійно провокують на конфлікти та на негатив, змушуючи людину випускати великі масиви своєї енергії назовні, щоб потім поглинути її. І знову ж таки, іноді через прагнення контролювати та впливати на ваш настрій та душевний стан, а часом це може бути просто постійний стиль поведінки людини, а не намір поживитися чужими енергозапасами. Також у багатьох випадках у втраті своєї енергії винні ми самі, тому як надто бурхливо та експресивно реагуємо на події, на інших людей, на їхні слова та поведінку. Більше того, навіть просунутий енергетичний захист може пропускати атаки і дозволяти вам втрачати енергію, якщо ви емоційно відкриваєтеся і за власною волею дозволяєте цьому статися. При цьому факт залишається фактом. Багато хто з нас втрачає значну частину енергії саме під час емоційних діалогів і особливо з енерговампірами, а іноді просто зайшовши в громадський транспорт, щільно зіткнувшись із десятком біополів інших людей. Дефіцит власної енергії призводить до серйозних гнітючих наслідків, таких як погіршення здоров'я, зниження успішності в тих чи інших сферах життєдіяльності, ослаблення енергетичного захисту, що зумовлює вразливість перед астральними атаками, зростання ризику підселень та інших неприємностей.
Саме тому пропоную поринути у цю медитацію, спрямовану на виявлення у своєму оточенні енерговампірів за допомогою зчитування інформації через тонкий план, а також спрямовану на поступове нарощування енергетичної та емоційної стійкості до подібного деструктивного явища. Ми починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійним. З кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші. З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними. Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід.
Ви помічаєте, як ваше тіло повільно починає звільнятися від почуття тяжкості та від накопиченої втоми. Уже зараз ви можете отримати чуттєвий досвід стрімкого глибинного розслаблення, яке розпочинається з м'язів кінцівок, поступово поширюючись хвилею по всьому тілу. Уважно відстежуючи сигнали свого тіла, ви можете відчути тепло та легкість у будь-якому його куточку. Ваше тіло релаксує дедалі більше, занурюючись у стан суцільної безтурботності. Внутрішній діалог та процеси мислення зупиняються, залишаючи вас в мовчазному спокої.
Ваші думки, що вгамувалися, трансформуються у невидимий тихий плин, який несе вас у бік ідеального медитативного стану, якого ви майже досягли, а залишкові відтінки почуттів прагнуть перетворитися на дотик до цього стану. Нарешті ви повністю сповнені спокоєм та гармонією, а тіло стає фантастично легким. Ви відчуваєте, що ваше тіло та розум остаточно розслабилися. Кожна клітина вашого тіла перебуває в стані глибокої медитації. А зараз ментально налаштуйтеся на світ вищих сил, просканувавши його у пошуках тих верховних представників, які відкривають істину, виключно достовірну інформацію, транслюючи її безпосередньо тим, хто звертається до них із чистими намірами. Налаштуйтеся на них і привітайте. Попросіть представників вищих сил на період медитації підключити вас до високовібраційного джерела достовірних відповідей, а також короткочасно максимально можливо посилити рівень вашого сприйняття будь-яких образів та відповідей з тонкого плану. Попросіть їх про це.
А тепер запитайте список усіх знайомих вам особистостей, які навмисно чи ненавмисно здійснюють енерговампіризм на вашу адресу, час від часу витягуючи з вас енергію. Ознайомтеся з результатами вашого запиту. Хто фігурує у цьому списку? Тепер пропоную вам запросити сортування отриманих результатів за групами. Нехай ліворуч виявляться силуети тих осіб, енерговампіризм яких був легітимно санкціонований, тобто обумовлений кармічними та енергетичними боргами з вашого боку. А праворуч нехай з'являться енерговампіри, які витягували вашу енергію нелегітимно, хай усвідомлено чи несвідомо. За бажанням можна запросити поглиблене сортування за підгрупами. Споглядаючи своїх знайомих ліворуч від вас, сприймайте їх нейтрально, без негативних емоцій, розглядайте їх як уроки та можливості закрити свої кармічні та енергетичні борги, розплутати кармічні вузли, що маються з ними, сприймаючи їх як тимчасових партнерів, які так чи інакше сприяють вашому духовному розвитку. Що стосується осіб, що знаходяться праворуч, протягом двох хвилин ви можете провести коротке опитування, з якої причини та з яких міркувань кожен із них здійснював акти енерговампіризму. Розпитайте їх про це.
Добре, можливо, вам вдалося одноосібно отримати відповіді і розібратися в причинах навмисного або ненавмисного вампіризму з боку цих особистостей, а можливо, ви змогли енергетично считати відповіді наосліп, усвідомивши їх на рівні енергетики і на рівні підсвідомості. Якщо у вас є вампіричні канали, які беруть початок від цих людей, то силою думки обріжте одночасно всі ці канали по обидва боки і припаліть їх. Далі зробіть таке: поетапно сформуйте в собі на всіх рівнях енергетики наступні установки, промовляючи їх паралельно моїй промові. Я єдиний господар своєї власної енергії, і тільки я вирішую, як нею розпоряджатися і куди її спрямовувати. Тільки я вирішую, які емоції я випромінюватиму, який спектр вібрацій вони нестимуть.
Я встановлюю енергетичні кордони та рішуче кажу «ні» всім тим, хто намагається скористатися моєю енергією без мого дозволу. Тепер уявіть, як ці установки розростаються всередині вас на всіх рівнях буття, повною мірою вступаючи в дію на постійно. Йдемо далі. Прямо зараз адресуйте вищим силам запит на повернення всієї колись незаконно вилученої у вас через вампіризм енергії і щоб її попередньо очистили від будь-яких негативних вібрацій та вмісту. Добре, а тепер зверніться до всіх присутніх, хто нелегітимно вилучав вашу енергію з переконливим проханням відтепер цінувати та поважати вашу енергетичну недоторканність, дотримуватись енергетичного балансу, а також поважати закони енергообміну. Попросіть їх про це. Прекрасно, попрощайтеся з усіма гостями, а також подякуйте вищим силам за підтримку, надану вам протягом медитації. Тепер перенесіться своєю ментальною присутністю назад у тіло, в момент тут і зараз. І через кілька секунд ви можете розплющити очі. Працюючи з цією медитацією курсом протягом тижня, з кожним разом ви нейтралізуватимете деструктивний вплив з боку енерговампірів, набуватимете свободи вибору та духовної сили, формуючи невразливість перед вампіричними спробами виснажити вас. Разом з тим, для досягнення повного ефекту необхідно кардинально попрацювати над формуванням емоційної стабільності та стійкості.
Для цього я рекомендую придбати відеокурс «Здобуття внутрішньої гармонії», медитації якого були спроєктовані саме з цією метою. Посилання на відеокурси розміщене внизу під цим відео. Якщо ця медитація сподобалася вам, ставте лайк, підписку, пишіть коментарі про отримані враження, рекомендуйте друзям цю практику і даний канал. Дякую вам за увагу!